Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і дякую, що заходите і готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. Мені дуже приємно, я бачу, що ви користуєтесь цими рецептами із каналу EMILI. Мені це дуже радує моє серце і душу. І мені хочеться іще і ще готувати і показувати рецепти для вас. Так що заходьте. А сьогодні я хочу показати вам один дуже простий і дуже смачненький салатик. Можливо, ви приготуєте на святковий стіл, коли будете зустрічати Новий рік. А до нього входять огірочки мариновані, ось я такою соломкою порізала. Можна й солоні огірочки. Цибулька. Цибулька півкільцями я нарізала, я просто залила її кип'яточком, тому що, щоб зійшла гіркота. Потім вона охолола і зараз додаємо сюди. Ой, красива така цибулька. Можна замаринувати, сюди також підійде і маринована цибулька. Так, а тепер сюди додаємо тунець. Салатик у нас буде із тунця. Сьогодні у мене ось такий він у баночці, не кусочками, а такий. Я думала, що він буде кусочками, ну нічого. Буде такий. Ось так. Тунець. А тепер варені яйця. Варені яйця і, звичайно, кукурузка. Куди ж без кукурузи у салат? Вірно? Мабуть, кожна хазяєчка любить салатики із кукурузкою. Так, усі викладаємо. Уже смаковито він виглядає, цей салатик. Я просто раджу, приготуйте його, тому що він, бачите, він дуже просто готується, прості такі інгредієнти і дуже смачно. Так, а тепер майонез.
І, звичайно ж, французька чи діжонська, як ми її там називаємо, десь пів столової ложечки гірчиця. Все, змащуємо наш салатик. Так, перемішали салатик і зараз будемо викладати на блюдо. Ви знаєте, він дуже просто готується, і мені так хочеться, щоб ви його приготували, тому що він дуже смачний. Звичайно ж, я його вже спробувала, і тут усього достатньо. Зараз викладемо на блюдо і побачимо, як виглядатиме на столі на блюді. Салатик готовий вже до подачі на святковий стіл. Так що рекомендую приготувати його. А сьогодні я хочу ще привітати вас із прийдешнім Новим роком. Ви знаєте, мені дуже хочеться побажати, щоб у ваших сім'ях був добробут, щоб була радість у вашому домі і в душі радість, а також тепла в серці. І нехай цей новий рік обов'язково принесе у ваш дім мир, злагоду та щастя. Я від душі і від усього серця вам цього бажаю. Нам дуже потрібний мир. Миру нам усім. Так що на сьогодні все. Готуйте цей салатик. До побачення. Заходьте на канал EMILI, коментуйте, ставляйте вподобайку. Ну і підписуйтесь. До нових рецептів. Смачного вам!